Ми вже вдягнулися і йдемо. Понабирала з собою рукавичок, взяла куртку, бо, думаю, Аліса стопудов зараз одразу побіжить на качельку, щоб щось підстілити їй. Тож, біжимо.
Нашим сусідам вікна привезли, в них було пошкоджено після прильотів у вересні місяці минулого року. Зараз тут по всьому району щодня можна побачити, розвозять людям вікна. Скоро будуть міняти, приїжджати, встановлювати. Для тих, хто не дивився попереднє відео, ми готували обід і залишилось нам посмажити котлетки. І я вирішила про всяк випадок перед тим, як почати смажити, придбати запасного газового балона, бо щоб не було неприємностей. Зараз з Алісонькою трошки погуляємо, можливо, вже тато наш має з роботи приїхати, або всі разом сходимо, або може він з нею погуляє, а я збігаю в магазин, тут в нас недалеко, будемо бачити. Алісоньки сонце в очі прям сліпить <laughs> зараз. І заснути може, треба буде її зараз підіймати, трошки походити. Тут в сусідньому будинку дах хлопці роблять, мабуть, теж через є відновлення. Ну, напевно, не знаю. Трошки походили, прогулялися, і Женя вже приїхав. Поговорили, вирішили прогулятися до магазину разом. Пішов він зараз перевдягнеться та всі разом сходимо. Алісонька балується. Для неї якась нова гра. Відкриває двері, щось зайде, закриває, відбігає. І отако по, по кругу <laughs> щось їй сподобалося. На вулиці сьогодні класно, вітру нема, бо останніми днями вітерець такий холодний був, пронизуючий, прям не дуже приємно було гуляти, але все одно виходили, дихали повітрям. Куди ж без цього? Останнім часом ми взагалі до центру не їздимо. Я навіть, якщо чесно, не пам'ятаю, коли ми останній раз десь виїжджали, десь були, мабуть, вже кілька тижнів тут біля дому тільки гуляємо, бо морози дуже, дуже сильні, дуже багато зараз людей хворіє. Читала, що і дітей багато дуже стало хворіти, і на карантини там закривали. Не знаю, саме в Павлограді є таке чи немає, якщо чесно, не поглиблювалася, але захворювань стало набагато більше зараз, тож ми Аліса у нас дитинка хвороблива, я вже казала про це. Хто давно у нас дивиться, той знає. Наша лікарка-педіатр казала, що якомога менше бувати десь на людях з нею, особливо в зимовий та холодні періоди року, тому що вона хапає все, впітує як губка, в неї слабенький імунітет. Звичайно, там те, що нам понавиписували, ми приймаємо, але береженого Бог береже. Краще поки холода, поберегтися і не бувати десь в людних місцях, щоб поменше хворіти. Ну і насправді помагає, в принципі, тьфу-тьфу-тьфу. Знов під минулим відео був такий коментар, що канал починався з того, що переселенці, ремонт, там таке подібне, про дитинку, а зараз, як і у всіх блогерів, все сходиться до рецептів, до готовки, до їжі. Тож, кому не подобається, не дивіться, проходьте повз. <laughs> Вже багато разів казала стосовно цього, що наразі в якийсь час ми живемо тут на зйомній квартирі. А вже ж я тут не збираюся робити ремонти, на що воно нам треба. <laughs> З інших клопотів вистачає, хватає. А вже ж ми повернемося додому, до себе і будемо продовжувати своє буденне життя, так як ми жили до цього, до приїзду в Павлоград. Буду займатися донечкою, її розвитком, здоров'ям, ремонтами, там за можливістю. Хочеться скоріше зробити затишок вдома, щоб спокійно собі жити, займатися справами, своїми ділами. А взагалі хочеться вже скоріше весни, тепла, познімати ці куртки, побільше бувати на свіжому повітрі, гуляти. Дуже багато зараз розмов ходить стосовно миру, переговорів. Я, якщо чесно, як би там не було, але я маю надію, що все налагодиться в найближчому майбутньому. Дуже хочеться побачити батьків, дуже хочеться поїхати додому, якби погано там зараз не було. Вчора бачила відео з нашого міста, знову наплакалася, засмутилася, та й таке то.
Вже ми купили газ, купила насіння, якась інша нова пачка. А Алісочка взяла собі пігулок від жадності. <laughs> Якісь цукерочки, щось на кшталт, як раніше була радуга, не знаю, зараз є така в продажі чи ні, давним-давно не бачила. Ну, а ми вже повертаємося додому та будемо смажити котлетки, доводити начате до кінця. Звичайно, можна було б сформувати руками котлетки, щоб було красивіше, але не хочеться мені замазувати руки. Тож я на розігріте масло ложкою повикладала і зараз буду обсмажувати з обох сторін до золотистої скоринки, десь приблизно по дві хвилини. Викладаю на паперові рушники, щоб забрати лишній зайвий жир. Дуже смачно вже пахне, прибігла вже помічниця моя і потихеньку наближається до сковорідки. Запахи йдуть, ну, <laughs> про що я й казала. Алісочка, гаряче, гаряче, не можна поки що. <laughs> Чудо моє малесеньке. Одну вже взяла, розрізала, зараз на шматочки поділю Алісоньки, щоб швидше вистигало. Та й будемо смакувати. Хто теж зараз їсть, бажаю смачного апетиту. Алісоньки огірочок порізала ще дрібненько, бо в салаті вона крупний такий не буде їсти. Тож всім смачного!